Космічний телескоп Джеймс Вебб глибоко в самому серці зоряної освіти в нашому чумацькому шлях галактики. Танець світла та пилу, космічний телескоп Джеймса Вебба та стрілець Рідд B два. Космос завжди приваблював нас своїми таємницями, пропонуючи нескінченні можливості для відкриття та роздумів. І тому, в останні роки, завдяки неймовірним технологічним проривам, ми отримали можливість виглядати глибше, ніж будь-коли раніше, у найвіддаленіші куточки Всесвіту. Одним із найяскравіших символів цієї нової ери космічних досліджень був космічний телескоп Джеймс Вебб J W S T. Його здатність бачити пилом і газом, розкриваючи процеси, приховані від наших очей, просто вражає уяву. І один з найбільш захоплюючих об'єктів, який вже вивчав J W S T, стрілець В два, гігантська хмара молекулярного газу в самому серці нашої галактики, Чумацький шлях. Я пам'ятаю, як я вперше чув про стрілець В два. Це було кілька років тому, коли перші зображення з J W S T тільки починали надходити. Мене вразила сама ідея: хмара газу, настільки масивна, що вона здатна породити мільйони зірок, але в той же час створюючи лише невелику частину зірок у галактичному центрі. Це протиріччя, ніби виклик, киньте наші ідеї щодо зоряного формування. Загадка активного ядра. Стрілець B два розташований на відносно близькій відстані від нас, лише триста дев'яносто світлових років. Це робить його унікальним об'єктом для вивчення, що дозволяє нам розглянути процеси, які відбуваються в самому серці нашої галактики з раніше безпрецедентними деталями. Однак, незважаючи на свою масу та потенціал, стрілець В два виробляє лише близько десять відсотків зірок у галактичному центрі. Це явище суперечить загально прийнятим моделям формування зірки, де зазвичай більш масивні хмари газу створюють більше зірок. Чому стрілець B два настільки активний, а решта галактичного центру демонструє більш скромні зоряні показники? Це питання займає розум астрономів і є однією з головних цілей досліджень, проведених за допомогою J W S T. Погляд через завісу пилу. Однією з головних труднощів у вивченні хмар молекулярного газу, таких як стрілець В два, є їх щільна структура, що складається з пилу та газу. Ця структура ефективно блокує світло, що виходить від формування зірок, що робить їх невидимими для звичайних телескопів. Саме тут J W S T входить у гру, яка має унікальну здатність бачити в інфрачервоному діапазоні.
Інфрачервоне випромінювання має довшу хвилю, ніж видиме світло, і тому може проникнути через пил і газ, не відчуваючи такого сильного поглинання. Це дозволяє J W S T заглянути в найтемніші куточки хмар молекулярного газу і побачити процеси утворення зірки, які в іншому випадку залишатимуться прихованими. Перші зображення стрільця бі два, отримані J W S T, просто приголомшливі. На камері близького інфрачервоного діапазону, NIRCam, показано, що багато зірок пробиваються через туманну завісу пилу. Однак найбільш вражаючі відкриття були зроблені за допомогою середнього інструменту інфрачервоного діапазону МИРИ. Мірі, завдяки своїй здатності бачити в більш довгих інфрачервоних хвилях, здатний проникнути через найбільш густий пил і газ, виявляючи справжню шкалу утворення зірки у стрільців два. Я уявляю, як астрономи, враховуючи ці образи, відчувають суміш захоплення та здивування. Це якби відкриваються двері до раніше невідомого світу, де зірки народжуються в танці світла та пилу. Магнітні поля та інші фактори. Однією з найбільш вірогідних причин аномально високої активності зоряного корабля у стрільців два є наявність потужних і складних магнітних полів. Ці поля, переплетені навколо хмар газу, можуть відігравати ключову роль у процесі формування зірки, що впливає на рух газу та утворення зірок. Уявіть собі магнітні поля як невидимі нитки, які керують рухом частинок у хмарі газу. Ці нитки можуть стиснути газ, стимулюючи утворення зірок, або, навпаки, для запобігання цьому процесу. Однак точний механізм впливу магнітних полів на зоряний корабель у стрільців два все ще залишається загадкою. Астрономи активно працюють над вивченням структури та властивостей цих полів, використовуючи дані, отримані з J W S T. Окрім магнітних полів, інші фактори також можуть відігравати певну роль у процесі зоряної системи у стрільців два. Наприклад, газова турбулентність, щільність хмари, наявність хімічних елементів та інших умов можуть впливати на утворення зірок. Відлуння раннього Всесвіту. Вивчення зіркового корабля в стрільців два є не лише важливим для розуміння процесів, що відбуваються в нашій галактиці, але і для вивчення раннього Всесвіту. Умови, що переважають у стрільців два, вважаються астрономами, подібними до умов, що існували в ранньому Всесвіті, коли перші зірки утворилися в шквалі шаленої діяльності. Уявіть, що ми можемо заглянути в минуле і побачити, як у Всесвіті утворилися перші зірки. Вивчаючи процеси формування зірок у стрільців два, ми можемо отримати цінну інформацію про те, як утворилися перші зірки та як розвивався Всесвіт. Це так, ніби ми можемо прочитати книгу про минуле Всесвіту, використовуючи дані, отримані від J W S T.
Майбутні дослідження та перспективи. Робота над вивченням стрільця бі два тільки починається. J W S T надав нам безпрецедентні можливості для вивчення цього об'єкта, але потрібно знайти набагато більше. Надалі астрономи планують використовувати J W S T для вивчення хімічного складу газу у стрільців два, щоб визначити, які елементи присутні в хмарі та як вони впливають на зоряний корабель. Вони також планують вивчити структуру магнітних полів у стрільців два, щоб зрозуміти, як вони впливають на утворення зірок. Крім того, астрономи планують використовувати інші телескопи, такі як дуже великий телескоп, В Л Т, у Чилі, щоб вивчити лучники бі два в інших довжинах хвиль, щоб отримати більш повну картину процесів зоряного корабля в цьому об'єкті. Я впевнений, що майбутні дослідження стрільця бі два принесуть нам ще більш дивовижні відкриття та допоможуть нам краще зрозуміти процеси формування зірки у нашій галактиці та у Всесвіті. Особисті думки. Вивчення космосу завжди викликало відчуття шанування та захоплення. Коли я дивлюся на зображення, отримані з J W S T, я відчуваю себе маленьким і незначним, але в той же час відчуваю себе чимось більше, ніж я сам. Я думаю, що вивчення простору – це не лише спосіб розширити наші знання про Всесвіт, але й спосіб краще зрозуміти себе. Коли ми дивимось на зірки, ми дивимось на свої коріння. Ми дивимось, звідки ми прийшли. Я сподіваюся, що майбутні покоління астрономів продовжуватимуть досліджувати простір та робити нові відкриття, які допоможуть нам краще зрозуміти Всесвіт та наше місце в ньому. Висновок. Космічний телескоп Джеймса Вебба відкрив перед нами нову епоху космічних досліджень. Його здатність бачити пил і газ дозволяє нам заглянути в найвіддаленіші куточки Всесвіту і бачити процеси, які раніше були заховані від наших очей. Студент бі два – один з найбільш захоплюючих проєктів, проведених за допомогою J W S T. Цей об'єкт є унікальною лабораторією для вивчення процесів формування зірки у нашій галактиці та у Всесвіті. Я впевнений, що майбутні дослідження стрільця бі два принесуть нам ще більш дивовижні відкриття та допоможуть нам краще зрозуміти Всесвіт та наше місце в ньому.